Зіпелор при болю в горлі.
Лесь, а я тобі вже казав, що ти виглядаєш фантастично. Фантастично розумна і фантастично красива. І фантасти...
І ще я фантастично розказую правила раунду.
А, так, так, я ж про це.
Угу. Я так і думала. Раунд називається «Хто я?». Коротко про правила. По одному учаснику виходите до нас, ми вас заводимо за ширми і там показуємо вам чорну діру шоу-бізнесу. Вставляємо в ваше обличчя таку дзюрочку. І потім ви починаєте дізнаватися, хто ж ви є. Ви можете бути різними персонажами. Від пам'ятника до відомого футболіста, від відомого актора до відомого співака. Спробуйте вгадати, хто ви. Ставте різні запитання, а команда відповідає тільки так або ні. З чоловічої команди виходить до мене Кирило Ганін.
Come on, champ! Come on! Давай, не підкачай.
Ну все, тепер ти в моїх руках. В моїх руках краще, ніж в руках твого капітана.
Я мріяв про це.
Тому що мої руки проведуть тебе до перемоги або до поразки.
Або...
А, Кирило, ти там не ведись на це особливо так.
Так от, ага. Так, зручно?
Ні, зніму окуляри.
Незручно, да? Давай, давай, да.
Потримаєш? Дякую.
І тоді з петлічечкою, щоб було гарно чути. Ага, є.
У.
Готові?
Ого!
Пані вчителька.
Леся Іванівна, давайте відкривайте.
А можна вийти?
Вау!
Oh my God.
Oh my God!
Так, давай! Давай!
Все, можемо? Я, я існуючий?
Так! Так!
Да. Я реальна людина?
Так!
Чоловік чи жінка?
Жінка. Ні.
Жінка.
Питання тільки на так чи ні?
Е, я чоловік?
Ні.
Ні. Я жінка.
Так.
Да. Я акторка?
Ні.
Ні. Співачка?
Так.
Е, я українська співачка?
Так.
Альона, Альона?
Так!
Та ну, мене не беріть, не беріть мене.
Це було феєрично. Ну ти швидкостріл правильно кажеш.
Так і є.
Я ну красунчик, молодець.
Це дуже круто, просто вау.
Красавчик.
Кого ж з вас покликати? Можливо, ту, хто не хоче, це як завжди, знаєш, буває, от стоїть людина і не хоче, і притягує до себе те, чого не хоче.
Я не хочу.
Цим своїм виглядом показує, що не хоче, а потім таке шоу. Влаштовується неймовірне шоу. І я знаю, хто це шоу влаштує.
No, ні!
Давай, пішли.
Давай, в тебе все вийде. Давай.
Подивіться, яка хижачка, я ледь її тримаю.
Це кошмар.
Леопердиця.
Я боюсь цього конкурсу, я завжди продуваю епічно. Ну, це буде красиво.
А ти не продувай.
Не налаштовуйся так, ну, не
Ні, не налаштовуйся так!
Давай,
можна.
Налаштовуйся на перемогу!
очі бояться, губи роблять.
Погнали.
Готова? До вашої уваги леопердиця номер один.
Так.
Поїхали.
Я живи, я живу, я, ну, я людина.
Ні, ти не існуючий
Так.
Я не існуючий персонаж, я мультик.
персонаж. Ні.
Ні.
Я е, картина.
Ні.
Ні.
Я статуя.
Ні.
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 Я, боже, хто ще буває? Е, б, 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 я персонаж
Що ви їй сказали?
Не існуючий.
фільму.
Так.
Так, так, персонаж фільму.
А, о, м, м, персонаж мультику чи фільму?
Фільму.
Фільму?
Фільму, так, окей. А, це український фільм?
Ні.
Ні. Це... Ого!
Давай.
Е, я з «Титаніка»?
Ні.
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 Я з... Господи, хто я? Я чоловік?
Так.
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 Я чоловік, окей. А, е, це закордонний, звичайно, фільм. Я термінатор?
Товстолес.
Ні.
Ні. Я, е, я якийсь, е, я щось когось вбиваю?
Я все бачу.
Так.
Так. Я вбиваю когось, я не термінатор. Я, е, хто я? Хто я?
Лера!
Жанри фільмів.
Е, так, бойовик?
Так.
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 Це бойовик. Я не термінатор, і я, ніко, я когось вбиваю.
Лера!
Як я виглядаю? Я красивий? Так.
Так!
Так.
Я красивий.
Ти красивий!
Так. Боже, красивий мужик, який...
Секс-символ!
Секс-символ. Я Бред Піт?
Ні.
Ні. Я Джонні Депп?
Персонаж фільму. Персонаж фільму, бойовик.
Персонаж фільму.
Лєра, алло, добрий вечір.
Боже мій!
Добре.
Як справи?
Все нормально.
Ти викупаєш, що закопуєш просто команду зараз?
Боже, ну я красивий.
Точно знаєш.
Так, це головний персонаж.
Так.
Так.
Так. Головний персонаж. Давно цей фільм був знятий? Наскільки багато?
От яка тобі різниця?
Ну, то я... Бо я не розумію, наскільки давно.
Кажи,
Боже мій, дівчаточка, сильний чи худий?
Ще питання.
Бойовик! Бойовик! Проходимося по персонажам.
Ну все! Все!
що там столес? О чого ви кричите?
Боялася і не даремно.
Блін! Ну це, тут були варіанти, ребітулі, тут були варіанти.
Були варіанти. І я кажу, що були.
Це було непросто.
Ти майже вгадала.
Це набагато легше.
Це було... Як епічно програти.
<laughs>
Та ну вас в баню!
Все добре, ти молодець все одно.
Ні, серйозно! Стоп! Стоп! Альона, Альона, ніфіга собі! А що це таке вообще?
Пан суддя, це нечесно. Ми дивимося і слухаємо тільки українське. Чому в них Альона Альона, а в нас якийсь там Джеймс Бонд?
Що нечесно? Чоловіки! Кирило,
Так.
До побачення.
чотири питання.
Я існуючий, я чоловік, я співачка, наша і одразу Альона, Альона. Браво, браво! Перемога чоловіків за двадцять дві секунди!
Бо ми чоловіки, чітко і по ділу. Мужики! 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 Мужики!
Озвучую бонусне запитання, шановні чоловіки. Скільки відсотків жінок після поганого сексу брехали чоловіку і казали: та ні, ну що ти, все було прекрасно.
Я ніколи. Never.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Завжди правду.
Так, ну давайте по-чесному. Ну давай, реально, ознаки поганого сексу.
Ну, дивись, швидкий.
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 Тобто ти хочеш сказати, що швидкий секс – це апріорі погано?
Ну,
Ну ти не можеш сказати, що...
Так, якщо це кохана людина, якщо він дуже
Та сто відсотків всі брешуть.
Ну ні.
старався.
Ну ні, ну ти не можеш сказати це, дівчата.
Та перестань, ти що, треба по чесноку.
Ну це навіщо? Це психологічна травма.
Так, ніхто не говорить.
Ніхто такого не говорить чоловікам.
Ти жартуєш?
Ніхто. Все, викреслила з пам'яті і того мужика, і той секс, запила з водою і пішла другого нашла.
Хоч раз велика кількість дівчат.
велика, мені здається, велика.
Велика. Давайте шістдесят дев'ять, ну, типу, воно так...
По приколу, да, шістдесят дев'ять.
По приколу.
Ну, типу, ми все одно попередні виграли.
Чисто символічно, прикольно.
Давай, давай.
У нас тут такий прикол дес. Так, е, що ж, давайте, шістдесят дев'ять відсотків.
Кажіть відсоток. Приймається увага на екран.
Потрапили майже.
Попали.
Ми все про вас знаємо.
Чоловіки, я перепрошую, чому тішимось?
А чого ви радієте? Чого ви радієте?
Вам брешуть, вам брешуть, алло.
Насправді це не брехня, це просто, ну, сексуальна мова, це ж інша мова. Ти не можеш сказати щось, що тобі не подобається, аби не зробити людині боляче, не нанести, не зробити психологічну травму.
Це правда.
А, то есть, получається, лежи, терпи?
Ну давайте чесно. Ні, почекайте, коли, коли ви, вас доходить до сексу, ви всі спочатку все одно якось натякаєте один одному, розказуєте, хто як любить, кому що подобається. Ніде, ні разу в житті я не бачила такого навіть в фільмі, щоб тако е, після сексу сіли. Ні, ну ти, ти взагалі ноль. Тому тут краще просто промовчати. Ну, а якщо це сприймається за брехню, ну тоді вибачайте.
Дивіться, в будь-якому разі потрібно, щоб і чоловіки, і жінки спілкувалися в обидві сторони і
Так.
Сто відсотків.
вирішували це питання, обговорювали. Саме в комунікації народжується істина. Тому
А яка б ваша була реакція, якщо б сказали, ні, не сподобалось?
Саме в комунікації народжуються діти. Що хотів сказати пан Борщ?
Я хотів сказати, що це, про що ви говорите після сексу, не говорити, що це було погано, це погано. Поганий досвід теж досвід. І коли тобі після сексу кажуть, чувак, дивись, в цілому все непогано, але є елементи, які треба змінити.
Ну, але воно так не говориться.
Та
Воно говориться
Ні,
говориться,
під час сексу і один
говориться. Ні,
Леська,
одного направляєш.
говориться,
Не
говориться все,
говориться.
можна так говорити, це грубо, це, це тупо
пацани, все говориться, все нормально.
Ні-ні-ні, це конструктивна
травма.
Це нормально.
критика. Дивись, спочатку от щось добре кажеш, а потім критикуєш і кажеш, що треба
Я говорю.
Ні, в кожного свої методи.
змінити.
Коротше, все, я звільняюсь.
Так цікаво, чоловік Жінкам зараз розповідає, як він готовий вас вислухати і як йому подавати інформацію, а ви цього не чуєте, стверджуючи, що ви краще знаєте.
Так.
Бо так і є.
Бо треба не тільки говорити, але й чути, Лесю Іванівну. Хлопці отримують бонусну тисячу гривень, дівчата виговорились.
Слава Богу, хоч щось.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Ми всі стали більш досвідченими, принаймні в ліжку. А хлопці обганяють дівчат, в них шість тисяч гривень, в дівчат п'ять.
Що вони нас обганяють?
Дякуємо, пане суддя.
Ето ми. Ми заробили це сексом.
Тобто має виглядати так. Е, дивись, секс був не дуже, я би хотів е, мільйон доларів.
Це жах, це жах, це неможливо. Я не задоволена. Що відбувається? Ну, я не можу, я буду сваритися.
Це ненадовго.